Сьогодні ми поговоримо з вами про одне таке дуже важливе питання – це антибіотикотерапія. Дуже мами і дорослі теж, в принципі, дуже люблять ці препарати, антибіотики, але інколи призначають їх не по потребі. От якраз про це ми сьогодні і поговоримо. По-перше, антибіотики не призначаються як профілактика захворювання. Є люди, які кажуть, що нічого страшного, якщо я проп'ю їх курсом, мені від цього легше, і я профілактую виникнення захворювання. Це неправда і цього робити не потрібно. Друге, антибіотики не лікують вірусні інфекції, вони лікують лише бактеріальні інфекції, і тому їх, коли є вже запальний процес. Третє, якщо ж ви почали пити антибіотики, ви повинні проконсультуватися з сімейним лікарем і точно знати, скільки їх приймати. Не можна приймати їх занадто мало і занадто довго. Тобто є люди, які прийняли два-три дня, у них впала температура, і вони перестали пити антибіотик, а потім їх завертає по-новому. Так само не можна приймати більше семи днів антибіотик без консультації сімейного лікаря. Якщо є на те покази, так, це можна. Якщо ж немає, антибіотик в середньому приймається п'ять-сім днів. Не можна підвищувати дозу антибіотику без лікаря. Тому будьте здорові, обов'язково консультуйтеся зі своїм сімейним лікарем і бережіть себе.